Партнеру, завдяки якому відбувається благодійний марафон. Це мережі ресторанів швидкого харчування «Бест-Бургер». Отже, з першого по тридцяте червня розпочинається благодійна акція «Гарний день, щоб допомогти». Завітайте у будь-який ресторан швидкого обслуговування «Бест-Бургер» або кав'ярню «Бест Кофе» і придбайте будь-яку із запропонованої продукції. Отримані кошти підуть на обладнання Волинського центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Приходьте у будь-який Бест-Бургер та спробуйте стати чемпіонами. З'їжте найбільшу кількість гамбургерів і отримайте сертифікат на суму п'ятсот гривень. Деталі уточняйте у адміністратора. Тому, якщо ви не знаєте, як провести час після нашого благодійного марафону, Best Burger and Pizza, кав'ярні Best Coffee, шукайте і проводьте весело та позитивно час. А ми тим часом продовжуємо благодійний марафон. І я, друзі, вам нагадую, що ми зібралися всі тут з одною головною метою. Це допомогти дітям-сиротам з містечка Милосердя Святого Миколая. Допомогти дітям, які дійсно потребують нашої із вами допомоги. У нас тут спереді на сцені стоять скриньки, я думаю, кожен з вас їх прекрасно бачить. І кожен з вас може підійти до цих скриньок і допомогти дітям-сиротам. Велике прохання, друзі, не бути байдужими, а долучитись до цієї хорошої справи, адже кожна ваша гривня зробить дітей щасливішими. А ми, в свою чергу, зробимо для вас гарний концерт. І Івано-Франківськ, зустрічайте своїми бурхливими оплесками. На нашій сцені виступає Юліана Лущак. Зустрічаємо!
Мамині очі, сонця проміння, мамине слово, подих вітрів, мамині руки, неба склепіння, мамина наука, школа віків, в сонці ласкавім тебе виглядаю, чую твій голос, я в шелесті трав, з твої криниці водицю черпаю, до тебе, матусе, я лину у снах. Мамо ріднесенька, мамо, матусе, чуєш, як серце тріпоче моє, хочу до тебе ще раз доторкнутись, припасти до рідних грудей.
Сонце всміхнулось твоїми вустами і зазоріло на новий вже день лагідним поглядом рідної мами промінь торкнувся моїх очей. Мамині очі, сонця проміння, мамине слово, подих вітрів, мамині руки, неба склепіння, мамина наука, школа й віки. Мамо ріднесенька, мамо, матусе, чуєш, як серце тріпоче моє, хочу до тебе ще раз доторкнутись, припасти до рідних грудей.
Ютуб? Та там ж записав. А, скажеш яку. Бо я не всі буду скидати, в мене батарея, напевно, не так. У мене ця як розрядиться, я наступну поставлю. А...
Юліана Лущак, Івано-Франківськ, підтримаємо оплесками!
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро у хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти весна, Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Щирих друзів у гостину завжди чекаєм у добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажу про Україну, де Дніпро у хвилях синіх лави куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де Дніпро у хвилях синіх лави куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Юліана Лущак, друзі, оплески! Благодійний марафон «Територія милосердя» продовжується.